Я все владнаю, без проблем. Я замовлю начос, ну такі вибухові, де чотири сири. І закусимо разом, чи просто вам віддамо. Ходімо, нам час іти.
Ні, Орел, ніхто нікуди не йде. Я зараз розберуся.
А давайте так. Ви, гоміки, вибачитеся перед нашим Ріком і підете дрочити один одному.
Ну, це занадто вже.
Твоя правда, Келвін. Я чую гомофобію в словах розлюченого чоловіка. Тобі треба звернутись до психіатра. Проте, оскільки ти загострив ситуацію тим, що приніс те, що мені здається, незареєстрованою зброєю у публічне місце і загрожуєш цим невинним людям, я, як свідомий громадянин, не можу погодитись і тим більше нікуди не можу йти і комусь дрочити. Ми мусимо залишитись.
Час вам валити звідси, бляха.
Тихо, тихо, тихо.
Нас четверо, крутан.
Так, до 4 я рахую. Отже, поки все не закрутилось, вам варто дещо знати про мене.
І що це?
Ненавиджу бидло.